У п'ятницю французи мали останній шанс обміняти французькі франки, що вийшли з ужитку 10 років тому. До п'ятої вечора старі банкноти можна було здати в державні банки і отримати за них євро – валюту єврозони, яка прийшла на зміну національним європейським валютам.
Я згадав, що відклав колись кілька франків. І зараз саме час обміняти їх, інакше я втрачу щось близько 50 євро.
Вони лежали в конверті, здається, його дали мені дідусь і бабуся. Ці банкноти колись дбайливо зберегла моя мати. Соціологічні опитування показали, що майже 30% населення відчувають ностальгію за минулим і хотіли б повернутися в епоху франків. Експерти-фінансисти підрахували, що більше 4 мільярдів франків так і залишаться у приватних скарбничках чи в руках колекціонерів.
Багато в кого залишились банкноти 60-х і 70-х років. Люди зберегли чимало грошей. А я прийшов сюди, щоб їх купити. Звичайно, якщо вони захочуть продати мені їх франки.
Старі банкноти, що їх зібрали французькі банки, спочатку подрібнять, потім спресують і спалять. Країна остаточно перейшла на євро і перегорнула сторінку існування франка.